Щороку наприкінці листопада в Україні проводиться День пам'яті жертв Голодомору. У цю скорботну дату ми вшановуємо пам'ять усіх українців, які померли через влаштований радянською владою штучний голод. 31 країна світу визнала Голодомор актом геноциду проти українського народу. Наразі в деяких українських сім'ях збереглися старші члени родини, які мають неприємні, страшні, болючі спогади про цю скоєну радянською владою трагедію. Зараз же ж наше завдання як українців не дати забути світові страшних злочинів російської влади, як минулих, так і теперішніх, і передати знання про Голодомор майбутнім поколінням. Вітаю, друзі! Мене звати Людмила Годунко, і на цьому каналі у вас є можливість більш детально дізнатися про реалістичну історію України. І якщо вас це цікавить, то поставте, будь ласка, вподобайку, підпишіться на мій канал, і ми будемо починати наше відео. Штучний голод 1932-1933 років на території України був влаштований радянською владою. У 1931 році керівництво СРСР висунуло завищені плани хлібозаготівель. Саме за рахунок України планувалося створити великі запаси зерна. У результаті хлібозаготівель вилучалася у господарства вся їжа, а селяни починали голодувати. Сталінська влада складувала списки боржників, які не виконували плану, і застосовувала до них каральні санкції. Людям заборонялося ховати і продавати продукти харчування, переїжджати в інші регіони СРСР. Населенню просто перестали постачати продовольство. Пік смертності припав на весну 1933 року. Щодоби від голоду помирали тисячі українських селян. При цьому сталінський режим заперечував Голодомор і відмовлявся від допомоги міжнародних організацій.
На жаль, точну кількість жертв Голодомору визначити неможливо. Радянська влада не збирала інформацію про загиблих від Голодомору і всіляко намагалася приховувати цю трагедію. Деякі ж дослідники називають це число від 4 до 10 мільйонів. Для того, щоб не допустити помилок у майбутньому, нам потрібно дізнатися помилки минулого. А для того, щоб їх дізнатися, нам потрібно вчити історію і вчити її постійно, читати і розвиватися. І також пам'ятати тих, на кому ця історія тримається.